Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про бленду для об'єктивів Sony. Зокрема, ось у мене об'єктиви 18-55 Sony NEX. І ось ця бленда до мене прийшла з AliExpress, а ось це бленда оригінальна. І ось якщо подивитись, то ось ця бленда з AliExpress виконана повністю за всіма заводськими умовами, які застосовані при виробництві бленди від Sony. Тобто вони ідентичні по всіх параметрах. Прийшла до мене ця бленда ось в такому пакуванні. Як бачите, пінопластовий кейс, він надійний, і ось ця бленда була всередині. Тобто ви можете не переживати за те, що вона прийде до вас поламана, тому що ця бленда прийде до вас у цілості і збереженості. Ось у робочому стані також може переводитись у транспортування. Ось зараз у транспортному стані. Так що бленда якісна і, думаю, вона буде корисна, тому що особливо коли сонячний день або бокове світло, то ця бленда захищає від таких непередбачених умов, і ваші фотографії та відео будуть виходити якісні. І зараз я вам ще покажу, де я це придбав. До речі, посилання на цей товар буде у мене у описі та у коментах. Або в описі, або в коментах він буде активним. Як бачите, тут є величезний перелік об'єктивів, до яких ця бленда підходить. Зараз увімкну вам відео. У цьому відео продавець показує вам, як він доставить цю бленду до вас. Тобто проблем ви дійсно не отримаєте, тому що якщо в простому пакуванні, значить бленду можуть поламати. Якщо в цьому пакуванні, що я вам показав, то бленда до вас дійде в цілості і збереженості, і ви заплатите гроші дійсно за бленду, а не за поламаний продукт. Ось це її ціна на сьогоднішній день, безкоштовна доставка. І ось тут характеристики. Значить, підходить для об'єктивів, бачите, 16, 18-55, 55-210, 20, 50, 28 і 35. Тобто великий доволі асортимент об'єктивів, на які підходить ця бленда. А ось це повністю координати того, де знаходиться виробник. І зараз вам покажу у ЄС. В ЄС також є представник. Він знаходиться у Франкфурт на Майні. Отож, якщо у вас немає такої бленди, то можете її сміливо замовляти, тому що на теренах українських сайтів ця бленда коштує в рази дорожче, і я думаю, що не вартує платити дорожче, коли є такий класний варіант, коли ви можете взяти її і дешево, і якісно. Дякую, що дивитесь мій канал.